Як зимує Черкаський зоопарк? Усіх теплолюбивих тварин перевели у закриті вольєри, де підтримують спеціальну температуру. Ігрунки, наприклад, потребують температури двадцять-двадцять два градуси, щоб почуватися комфортно. Тим паче, в сім'ї симпатичних тваринок в жовтні відбулося поповнення. Взимку їдять майже все те саме, що і влітку.
Для них зміни в раціоні насправді мінімальні. Тобто це просто зменшення кількості сезонних фруктів, тобто там сливи, груші, яких зараз, ну, мало, і, ну, збільшення тих фруктів, які є завжди. Тобто це банани, там, яблука, сухофрукти.
Рисі, вовки, тигри та копитні взимку перебувають на вулиці. Для них підготували осінньо-зимовий раціон харчування. Такий раціон на двадцять п'ять відсотків поживніший за звичайний.
Цього року нам пощастило, зима видалася досить теплою. На зимовий раціон ми в осінньо-зимовий ми перейшли тільки в листопаді. Тобто, ну, зимовий раціон відрізняється, ну, так мовити, більшою калорійністю і, ну, більша кількість концентрованих кормів все-таки і зернових. Тобто менше соковитих, менше зелені стає, менше фруктів і овочів, дається більше зерна, ну, бо це залежить від сезону.
Також для тварин, що проживають на вулиці, роблять схованки з хвойних гілок. Це допомагає тваринам ховатися від вітру, снігу та дощу.
Беремо ці ялинки, складаємо такою, такою, наче кришею, можна сказати, да, і потім накриваємо ще декілька рядів, або хвойні стуї, дуже хороші гілки, вони гарно лягають. І отак гілка на гілку, ой, дерево на дерево, і такими ніби слоями, да, наложується, і як в природі. Що в природі вони шукають? Також шукають якесь укриття, десь углибитися, десь, ну, сховатися.
Відвідати тварин приїхала сьогодні Валентина. Дівчинка разом із сім'єю вже як рік переїхала із Луцька. Що тобі тут подобається?
Все.
Все подобається. Які тваринки сподобались найбільше?
Фінік, олені, вовки.
Загалом зимовий період проходить без ускладнень, говорить директор зоопарку Євгеній Іван.
Я думаю, що таких особливостей поки що нема, тому що у нас, по-перше, м'яка зима, вона починалася як м'яка, ну там трішечки снігу насипало, там були деякі проблеми пов'язані якраз з деревами. У нас тут падали дерева а, від снігу. А так взагалі то більш-менш нормально і спокійно. А, ну, зараз ми очікуємо морози, ну, будемо дивитися як.
Анна Білик, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.